Два дні одинадцятого та дванадцятого листопада у місті Болград проходив бізнес-ярмарок у традиціях фестивалю «БолградВинФест», який вперше відбувся у дві тисячі десятому році та перетворився на масштабний форум виноградарів та виробників вина, як професіоналів, так і аматорів, яких у Бессарабії дуже багато. На таких форумах не лише проводять дегустацію молодих та витриманих вин, куштують національні страви, але й знайомляться, спілкуються, діляться досвідом та укладають угоди.
Я э, решила подойти ко всем, чтобы познакомиться с вашими, с вами и узнать, вот где вы берете виноград.
Я... Да, да, да. Я его сам выращиваю.
Молодец.
Виноградник, який обробляє у селі Долинська Ренійської громади Микола Попов та його вісімдесятирічна мама, було закладено п'ятдесят шість років тому, коли родина за місцевими традиціями хрестила Миколу на сороковий день після його народження.
И мой отец пригласил людей, сто пятьдесят человек было на этих. На второй день, ну ты знаешь, при, это, пришел, пришли не сто пятьдесят, а сто. На третий день пришло восемьдесят человек. Моя бабушка была еще молодая, Варвара Ильинична, она сказала, говорит, моему папе, ты скажи, что больше не приходили, я устала уже носить, греть, убирать. Мой отец, говорит, мой очень толерантный был человек, и говорит, не говорит прямо, не приходите, а говорит, вы приходите, но приносите по две лозы. Он надеялся, что они, им лень будет вот это резать и приносить. А в итоге в том году посадили восемьсот кустов винограда.
По традиції на початку ярмарки працювала дегустаційна комісія, яка у цьому році дала оцінку ста тридцяти п'яти молодим та витриманим винам.
Я вижу, что наши изготовители вина растут, они, э, особенно те, которые возделывают виноград сами. И, ну, главный же момент – это хороший виноград, тогда и будет хорошее вино.
Про перспективи розвитку виноградарства, виноробства, а також туристичної галузі йшлося на зустрічі представників місцевого самоврядування та бізнесу. Як підкреслив голова Болградської міської ради Сергій Дмитрієв, ярмарок сприяє поліпшенню якості місцевої продукції і не тільки виноробної. А також, попри всі труднощі, зв'язані з погіршенням кліматичних умов та широкомасштабною війною в Україні, завдяки завзятим виноградарям і виноробам, які без втоми експериментують в регіоні, йде розвиток галузі та туристичної сфери. В цьому році на конкурсі напоїв, головної події ярмарки, найвищі бали отримали винороби Олег Косенко, Іван Кірчиков, Юрій Греков, Едуард Манзул та Ігор Акбун.
Мы очень рады, потому что они, конечно же, гордятся своей Бессарабией и показывают процветание и развитие нашего региона.
На ярмарку у Болграді була широко представлена і національна кухня.
Все, спасибо. Очень вкусная брынзочка у вас. Все вкусное, каларма, все.
Да, очень вкусная.
Відвідувачі купували бринзу, каварму, а ще підприємці спокушали мешканців та численних гостей міста ароматними горячими стравами, які готували на живому вогні. Організатори та відвідувачі ярмарку ще раз наголошують: такі заходи корисні місцевим виробникам і в плані контактів, і для обміну досвідом, і для створення та реалізації спільних проєктів.